Президент України не їде у Давос. Володимир Зеленський напередодні повідомив, після російських обстрілів лишається у Києві, бо наразі пріоритетом є енергетика. Втім, зазначив, якщо документи щодо гарантій безпеки та відбудови нашої держави будуть готові, то поїздка відбудеться. Тим часом Дональд Трамп намагається дістатися на Всесвітній економічний форум. Раніше його літак був змушений повернутися через проблеми із електрикою. Тож нині Дональд Трамп летить запасним лайнером. Всесвітній економічний форум у швейцарському містечку Давос цього року відбувається під знаком Гренландії. Президент США Дональд Трамп заявив про наміри відібрати острів у свого партнера по НАТО – Данії. І Європа сприймає ці погрози більш ніж серйозно. Президент Франції Макрон констатував, настав час, коли домінує право сильного, і звинуватив США у бажанні ослабити Європу. Трамп у відповідь відмовився спілкуватися із французьким колегою, відкинувши його запрошення на екстрений саміт Групи Семи у Парижі. Сьогодні американський лідер виступить із головної сцени Давоса. Через напругу довкола Гренландії скасували підписання так званого плану процвітання між Києвом, Вашингтоном та Брюсселем, повідомило видання «Аксіос» із посиланням на українського посадовця. На прямому зв'язку е, наш колега, міжнародний оглядач телеканалу ай сі ті ві Володимир Рунець. І маємо можливість якраз дізнатися про всі подробиці наживо. Привіт. Тож цікаво дізнатися про атмосферу в Давосі. Вчора, коли ми спілкувалися, ти казав, що вперше за останні роки на форум приїхала російська делегація. Тож чи відомо, з ким вони зустрічатимуться, чи приїхав також уже Дональд Трамп, що про це відомо, чи чекають все ж таки Володимира Зеленського?
Вітаю, Соломія, вітаю всіх українців звідси, з Давосу. Насправді атмосфера ще почала бути такою панічною ще від учора, і ця така напруга, вона відчувається в повітрі, вона зберігається. Треба сказати, що Давос – це та, такий захід, який готується дуже-дуже заздалегідь, просто за місяці, і порядок денний формується, і всі панельні дискусії, про що будуть говорити, хто приїде, адже е, він за, за, започатковувався для того, щоб найбільші бізнеси в світі, ті, які продугують гроші, е, працювали не лише для себе, але і для тих, хто постачає їм ресурси, і для своїх працівників, в принципі, на користь всього світу. І, звісно, що питання безпеки і клімату, політичного клімату, геополітичного клімату в світі сформ-, ну, формується тут в Давосі вже багато-багато років. І коли планувався цей саміт, цей форум, насправді ніхто не думав, що Гренландія стане однією з ключових тем, чи не першою темою, про, про яку доведеться говорити тут в Давосі, адже риторика Трампа змінилася буквально за останні кілька тижнів, і сьогодні тут дійсно чекають, що він прилетить. Було багато жартів стосовно його оцих замін літака, що це може означати, припускали, що може він передумав летіти. Насправді бачимо тепер, що долітає. Уже посилені, посилені заходи безпеки, коли прилітає американський президент будь-куди, це відчувають абсолютно всі від того, що починають заварювати просто каналізаційні люки і людям забороняють підходити до вікон. Це все відчувається і тут в Давосі.
Трампа зустрічають місцеві, місцеві жителі великим величезним написом на схилі на снігу, який при в'їзді в місто «Ні імперіалізму». Це такий дуже символічний крок, щоб показати, що ну, не буде погоджуватися Європа на те, що її намагаються сьогодні нав'язати у Вашингтоні. І насправді це дуже такий критичний момент, який теж всі відчувають. По-перше, може розвалитися НАТО, якщо один е, союзник по НАТО починає мало, мало того, що критикувати інших союзників, але ще й хоче забрати якусь частину території, атакує суверенітет, принаймні поки що риторично атакує суверенітет іншої союзної країни, то, звісно ж, виникають питання, які турбують абсолютно всіх. І якщо цей форум мав бути про не лише про безпеку, але й про збагачення всього світу, про добробут всього світу, то тепер це питання добробуту теж під питанням. Адже Трамп всім погрожує там п'ятисот тисяч відсотковими тарифами. Ці цифри він змінює просто як ну, в себе в голові, ніхто не встигає стежити, які відсотки тарифів він ще придумає і для кого, що може його збентежити. Звісно, вчорашня переписка з Макроном теж обговорюється, те, що він е- викинув її в інтернет і показав, що там Макрон е- намагався зібрати джі сім, е- це теж е- таке порушення дипломатії. І, власне, це, це, це ще одна особливість цього форуму, цьогорічного форуму, коли правил не існує. Трамп коригує не лише порядок денний, але він намагається коригувати і порядок світоустрою взагалі планети Земля, і це не подобається, зокрема, не подобається в такій стабільній і нейтральній країні, як Швейцарія. Щодо російської делегації, дійсно, сюди прилетів Кирило Дмитрієв, це вперше, це його перший візит за роки повномасштабної війни Росії проти України. Буде він зустрічатися із зятем Трампа Джаредом Кушнером, буде зустрічатися з Стівом Віткоффом, з традиційними переговорниками Трампа по українському питанню. Проте незрозуміло, чого можна досягти. Знаємо, що ну, імовірність того, що Зеленський прилетить сюди в Давос, фактично вже сьогодні дорівнює нулю. Це принаймні ніхто точно не вірить, бо чого йому летіти, якщо нічого не можуть запропонувати. Київ уже давно заявив про те, що всі фінальні, всі фінальні пункти оцих угод і документів були узгоджені там на дев'яносто, на дев'яносто п'ять, майже на сто відсотків давно. Тобто говорити і про щось зустрічатися, і про щось говорити ще, ну, немає сенсу, якщо не буде якоїсь конкретики. Не знаю, почекаємо, побачимо, що, до чого договориться Трамп, представники Трампа з росіянами, і вже від того буде зрозуміло, яка, яка буде далі риторика. І, і ще одне, одне буквально коротко скажу, одну таку е, штуку про те, що тут відбувається. Всі дуже бояться, що може утворитися новий союз, союз Сполучених Штатів і Росії, адже очевидно, що так звана Західна вісь, ну, принаймні, поки що похитнулася. Соломія.